Дякую, Олено. Зараз говоритимемо про фінансову підтримку України і взагалі де брати гроші і на мобілізацію, і на продовження війни. З нами у студії народна депутатка України, голова комітету парламенту з питань бюджету Роксолана Підласа. Пані Роксолано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Досі немає визначеності щодо пакету допомоги від Сполучених Штатів. За вашими даними і інформацією, чи є надія, що буде цей пакет ухвалений таки у січні?
Тут, я думаю, потрібно розділяти питання про те, чи буде взагалі ухвалений пакет і чи станеться це у січні. Надія однозначно є. Я тут хочу процитувати радника з національної безпеки Джейка Саллівана, який в Давосі вчора заявив про те, що пакет допомоги Україні буде ухвалений найближчими тижнями, і це зараз головний фокус адміністрації президента Байдена. Вчора з'явилася інформація в ЗМІ, яка була пізніше підтверджена спікером Білого дому, про те, що Байден зустрінеться з чотирма лідерами Конгресу, тобто з лідерами Сенату і лідерами ем, Палати представників, для того, щоб обговорити саме питання надання військової та фінансової допомоги Україні. Така зустріч відбувається вперше, тобто вперше лідери республіканців зустрічаються особисто з Байденом для того, щоб обговорювати те, що відбувається в Конгресі. І це для нас хороший знак. Крім того, в них завершується дія їхнього проміжного бюджету, про який ми говорили багато наприкінці дві тисячі двадцять третього року, який вони проголосували в Конгресі. В новому проєкті нового проміжного бюджету поки що немає жодних норм, які стосуються України, але це все між собою взаємопов'язано. Тобто, по-перше, вони можуть з'явитися там в останній момент, і ніхто насправді зараз не може спрогнозувати, як буде розвиватися ситуація цього тижня. По-друге, може бути проголосований окремий законопроект про виділення коштів на підтримку України, в тому числі на пряму бюджетну підтримку. Загалом таке очікування, що до кінця лютого ця допомога буде проголосована в Конгресі.
Але до кінця лютого в якому стані буде український бюджет без цих грошей? Навіть якщо ми говоримо зараз не про військову складову підтримки, а саме про пряму бюджетну.
Ми готувалися до цього. Було очевидно, що з того моменту, коли Сполучені Штати не проголосували в минулому році виділення коштів, ми розуміли, що з першого січня в нас немає ні підтримки Сполучених Штатів, ні підтримки Європейського Союзу, які досі проводять перемовини всередині себе щодо виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро, про які довго вже йде мова. І так само з першого січня поки що нам не надають кошти жоден з урядів партнерів, з якими ми ведемо роботу. Але в минулому році були застосовані певні обмеження на видатки. Це означає, що казна-, державне казначейство, незважаючи на те, що певні Розпорядники бюджетних коштів – це міністерства, відомства, бюджетні установи, вони мали право на проведення платіжок, але не всі платіжки проводилися саме для того, щоб заощадити ці кошти. Тому ми почали січень з, з певними, з певною економією, яку ми використовуємо в цьому місяці. Крім того, деякі надходження державного бюджету, які заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони будуть наближені. І в першому кварталі, наприклад, буде сплачена частина чистого прибутку, який Національний банк України перераховує до державного бюджету. Буде Мінфін продовжувати інтенсивно розміщувати облігації внутрішньодержавної позики або так звані військові облігації для того, щоб залучати кошти для того, щоб залучати приватний капітал для фінансування наших соціальних та гуманітарних е, видатків, ну і таке інше. Тобто ми подумали про наш план Б на цей перший квартал, підготувалися і все буде працювати. Тобто зараз говорити про те, що ситуація критична, не можна. Всі наші зобов'язання перед громадянами уряд виконує, всі соціальні виплати, зарплати вчителям, лікарям також будуть проплачені, але, звісно, ми продовжуємо дуже інтенсивно працювати над тим, щоб починати другий квартал фактично вже з допомогою міжнародних партнерів.
Тобто до кінця березня фінансової подушки, яка була накопичена, вистачить для того, щоб платити пенсії, оплачувати медичні послуги через ен ес зе у, все це вистачає.
Мало би вистачити, по-перше. По-друге, ми очікуємо, що якщо вже в лютому ухвалюється допомога США, то там е, на початку березня ми отримуємо перший транш. Крім того, нас очікує перегляд програми з Міжнародним валютним фондом і транш від ем ве еф е, також на початку березня, якщо ми виконаємо всі умови, які закладені в меморандумі. Тому е, я так дивлюся на ситуацію зі стриманим оптимізмом.
А які у вас ем, очікування і сподівання щодо європейських грошей? Тому що вчора е, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо підтримав Орбана в його прагненні заблокувати ці п'ятдесят мільярдів на чотири роки, і теж певна невизначеність залишається довкола цього пакету допомоги.
Безперечно, але в Європейської комісії є план Б. Ми трошки говорили вже про це минулого року, про те, що це може бути не централізований загальноєвропейський фонд, з якого надаються кошти Україні, а так званий фонд найбільших столиць, тому що все одно е- нетто донорами Європейського Союзу є багаті країни, наприклад, Німеччина, Франція і так далі. І вони можуть напряму допомагати Україні, фактично скидаючись якоюсь кількістю коштів на нашу пряму бюджетну підтримку. І ми над цим варіантом наш уряд теж працює.
Але всі гроші, які надходять від міжнародних партнерів, ну, те, що вони скидаються, це йде На соціалку, на такого ж типу видатку, не на воєнні. Зараз, коли ми говоримо про мобілізацію і про те, що необхідне грошове забезпечення буде тим людям, які будуть призвані в межах цієї мобілізації, то чи обраховували ви, скільки коштуватиме тільки грошове забезпечення тієї кількості людей, про які говорить головнокомандувач і військове командування, якої потребує?
Так. Ми однозначно обраховували, ми не тільки грошове забезпечення обраховували, а також і харчування, якісь мінімальні видатки побутові, а також ем, екіпірування, форма та персональна зброя для військовослужбовця, а також його підготовка для відправки в зону бойових дій, тому що, очевидно, це теж ем, має свою вартість і має, ми повинні на це витратити кошти, тому що без підготовки, звісно, це злочин відправляти людину на лінію фронту. Ми знаємо, що якщо військові мобілізують ту кількість людей, про яку вони говорять, я не хочу зараз назвати цю цифру в прямому ефірі, то це коштуватиме лише на забезпечення самих військовослужбовців без військової техніки понад триста мільярдів гривень додаткових видатків. І, на жаль, цього ресурсу наразі в нашому державному бюджеті немає, тому що всі наші доходи, внутрішні доходи, тобто податки, митниця, розміщення облігацій внутрішньої державної позики, хоча це не доходи, а запозичення по класифікації бюджетній, доходи від приватизації і так далі, ми спрямовуємо на потреби оборони вже в повному обсязі, тобто сто відсотків. Лише ті податкові надходження, які заходять до місцевих бюджетів, вони не спрямовуються на потреби оборони. Хоча я з цим в корені принципово не згодна, але зараз це так працює. Тому, якщо в нас збільшується, значно збільшується кількість військовослужбовців, як заявляв про це головнокомандуючий, це потребуватиме додаткового ресурсу, який не закладений в дохідну частину бюджету, на жаль, і це потребуватиме певного перегляду бюджету і наших доходів.
Ну, але правда в тому, що військових потребує не головнокомандувач, а держава Україна. Так?
Так.
Для того, аби зберегтися, відстояти свою незалежність, це потреба кожного з нас. І виникає питання, а де взяти гроші? Тобто варіант, що ні, у нас немає грошей до побачення, тут не проходить. Де брати гроші?
Варіантів насправді є небагато, вони всі зараз обговорюються і в парламенті, і в уряді. Фінального рішення поки що немає. Ну, але ви знаєте, і закон про мобілізацію, який дозволяє прискорити і збільшити обсяги мобілізації, поки що не ухвалений, але готуються певні плани.
Так.
Тут не, немає багато варіантів. Тут можемо говорити про переспрямування коштів з місцевих бюджетів до державного бюджету. На жаль, як би нам не хотілося Реформу децентралізації, тому що це є наша європейська реформа, яку ви, яку, яка потрібна, якщо ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Але у ситуації, коли місцеві бюджети оперують податками і нашими внутрішніми податками, які ми можемо в стовідсотковому вимірі спрямувати на Збройні Сили України, я, на мою думку, тут може йти мова про якесь перерозподілення. Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це Пе Де Ве, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. І коли мова обидва ці, всі ці три, три податки і один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники на підприємствах. І коли ми говоримо про підвищення таких податків, я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військовий, якщо ви е, заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від двадцяти тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутати трошки вища зарплата, ніж двадцять тисяч гривень. Я думаю, що ми могли би платити і п'ять відсотків військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було би справедливо. Ми говоримо
ФОПи не платять військовий збір.
Так, і мені здається, що це теж можна виправити, але перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще й про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш ем, змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ем, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за п'ять тисяч гривень, але але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну, але якщо це п'ятнадцятий айфон, умовно кажучи, то... Ну, тут просто правда в тому, що гроші треба, і ніхто, окрім українців, не може утримувати українську армію. Українці, які мають більше грошей, відповідно, можуть більше віддати на ці цілі. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Це була Роксолана ПІДЛАСА.